Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розглянемо позиції, які торгував я по системі скальпінг, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Це телеграм-канал чат трейдерів, де вже більше ста шістдесяти людей сидять, торгують по системі скальпінг і не тільки. Хто хоче, може приєднатися в мій телеграм-канал. Тому приєднуйся, якщо тобі не сподобається, в будь-який момент можеш від'єднатися. Ну, зараз приєднайся, подивися, чи тобі подобається даний формат телеграм-каналу. Якщо подобається, залишайся, буду тільки радий. А зараз переходимо до розгляду позицій, які я торгував. І так, перша моя позиція була по монеті Пепе. Досить така ліквідна монета, один мільярд проторгована об'єму за двадцять чотири години. Заходив я сюди в лонг. Чому я сюди заходив в лонг? В даному випадку у нас є ось така ліквідність і ось рівні. Да? За ними є ліквідність. Тому я би хотів би побачити хороший збір ліквідності. І вже після чого можна побачити корекцію. Но головна моя ціль була це збір ліквідності. Плюс в стакані я виставив лімітні ордери на частичне фіксування. Тільки як ми будемо пробивати рівні, мене буде автоматично фіксувати, тому що може просто бути закол, може піти гарний пробой. Але все одно, щоб перестрахуватися, я виставив лімітні ордери. Дивимося, як воно відпрацьовувало. Сидів я ці в позиції три хвилини. Ну, цілих три хвилини я вам не буду показувати, тому що відеоролик затягнеться. Як бачимо, імпульс пішов. Імпульс пішов, досить велика така волатильність була в стакані. Мене поступово закриває лімітними ордерами. Стоп-лосс я зразу перекидаю в безубиток. Потім бачимо, далі йдуть імпульси, мене поступово закриває, закриває по тих лімітних ордерах. Я свої ці лімітні ордери навіть чуть-чуть переставляю вище, тому що розумію, що ну, пробой вже стався. В принципі, в принципі, вже потенціал пробою був виконаний, але не, не на повністю, не на сто процентів, на процентів вісімдесят-сімдесят вже було пробою. Прям сильніший такий пробой там на п'ять відсотків, ну я не очікував, тому що не було певних факторів, щоб побачити сильний пробой. Ось максимум ми від нього відштовхнулися, пішли вниз. Ми утворили імбаланс, ми мали би зразу його перекрити. Монета пізніше просто вкатила вниз і закрила мене по стоп-лосу. Закрився я в хороший плюс, тому що я зафіксувався лімітними ордерами, більшу свою половину позиції я зафіксував лімітними ордерами. Після чого монета там чуть-чуть постояла, подьоргалася вверх-вниз, але особо ніякого руху не було на повишення, тому монета вкатила і мене закрило по стоп-лосу. Ось, монета вкат зробила, закрила по стоп-лосу. Наступна позиція, позиція по монеті Atom. П'ятихвилинний таймфрейм, як бачимо, в нас є область, плюс в нас є рівень. Ось цей рівень, який вже пробитий. Ми зайшли на пробой, і ось ця область у нас теж є, від якої можна було би побачити підхід відштовхування вгору або пробій даної області, тому що там нижче є неперекриті імбаланси. Але я очікував перший варіант – підхід до області і відштовхування вгору. Ну, мені було потрібно просто підхід до області. Все, підхід, я би зафіксував би свою позицію, кайфував, балдів. Всі позиції сидів десь коло дев'яти хвилин, тому давайте я буду протягати. Як бачимо, рух пішов донизу, все ж таки збір даної лінії пішов. Тобто за цією лінією була ліквідність, ми її почали збирати і підходимо до наступної лінії. Це моя ціль, де би я хотів би зафіксовувати вже частично свою позицію. Я сидів більшу половину цієї позиції, просто сидячи, коли ціна рухалася отак от вбік.
Толку нуль було, але потім монета вкатила, ніякого руху вниз далі не було, ми навіть не дійшли до цієї лінії, хоча я очікував, що ми дійдемо. Ну, не дійшли, ми просто розвернулися, мене закрило по стоп-лосу, я стоп-лосс, на жаль, не перекидав в безубиток. Там деякі лімітні ордери я зафіксував, тому що ціна впала чуть вниз. Але там було зафіксовано зі ста процентів буквально десять-двадцять процентів. Дуже мало, це просто перекрило мою комісію. Але ця позиція була закрита в мінімальніший просто мінус. І моя третя позиція — монета Bonk. Що я побачив по цій позиції? Як бачимо, монета гарно пішла вгору. Ось в даному місці монета дала хороший памп, потім вкат. Після цього вкату утворилася ось така лінія. Ця лінія, де ми досить часто відштовхувалися, бачимо, раз відштовхувались, два відштовхувались, три відштовхувались, на четвертий підхід вже пішов пробой. Я розумів, що за цією лінією сто процентів є ліквідність і плюс неперекритий імбаланс. Тому я би хотів би побачити збір ліквідності і перекриття імбалансу хоча б на п'ятдесят процентів. Тому тут було б доречно зайти в шорт. Дивимося, що тут відбувалося. Я зайшов в позицію, потім частично ми вже розбираємо об'єми, поступово ми падаємо, падаємо вниз. Мене закриває лімітними ордерами, звісно, там закрило десь вроді би десять процентів від цього робочого об'єму, але потім мене закривало все більше і більше і більше, тому що ми падали вниз. Потім монета чутка вкатувала вгору через те, що підкидували об'єми в покупку. Да, бачимо, монета вкатила там, де моя точка входу. Потім підкинули хороший такий об'єм. Ось, бачимо, об'єм в стакані появився, досить таки великий. Якщо не помиляюся, там на двадцять з чимось мільйонів. Тому я рішаюся потім переставити свій стоп-лосс за цей об'єм, тому що розумію, що по факту рух пішов тухлий. Я очікував хороший такий трошки пролив донизу, перекриття імбалансу. Ну, рух пішов тухлий. Но моїм спасінням було то, що пішов цей об'єм хороший в продажу, я зразу зреагував і виставив стоп-лосс. Тому що розумів, що це в принципі ідеальне виставлення стоп-лосу. Дивимося далі, що відбувалося. Монета просто потопталася чуть-чуть вниз, топталася на місці, сильного руху там вниз не було, але пізніше монета просто вкатила вгору, роз'їли цей об'єм, який вкинули, і мене закриває по стоп-лосу. Це були три позиції, і три позиції мені закрилося, в, ну, крім цієї середньої позиції, другої позиції, да, вона закрилася в мінус, ну, але це навіть, ну, можна сказати, в безубиток. Тому вийшло зробити два плюса хороших і один мінус. Тому ось такий получився день. Я вважаю, хороші позиції, хороше відпрацювання. В загальному хороша думка була на рахунок цих позицій, на точки входу. Якщо хтось не погоджується з моєю думкою на рахунок того, як я зайшов в позицію, обов'язково напишіть в коментарях, що тут, можливо, я припустився якоїсь помилки або щось інакше. Тому було би круто почути вашу думку. На цьому все. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка буде в описі під даним відеороликом. Приєднуйтеся, я думаю, ви не пожалієте. Якщо приєднаєтеся і пожалієте, просто від'єднайтеся. Але я думаю, що ви не пожалієте, тому приєднуйтесь. Усім до зустрічі, усім профіту і усім пока.